Вітаю на каналі. Сьогодні оглядаємо серійні книги російських авторів. Більшість цих серій, якщо я не помиляюсь, а можливо й усі, вже в нас були в оглядах, але знову назбирались ці видання. А як показує практика, ви їх дуже любите, тобто вони непогано забираються, глядачі купують, тому знову почнемо огляд. Можливо, знову когось зацікавлять дані підбірки. Перша у нас сьогодні це шеститомник Гріна. Видавництво «Правда», Москва, вісімдесятий рік, бібліотека «Огонек», отечественная классика. Шапка-невидимка, штурман чотирьох вітров, пролив, пролив бурь. Це перший том, наклад якого шістсот тисяч примірників, ціна два шістдесят. Другий томик. Другий томик. Тут же в нас загадочные истории, знаменитая книга, Прозорный столб. Це все такі збірнички. Третій том. Алые паруса, Блистающий мир, Искатель приключений, рассказы, включенные Грином в список произведений для собрания сочинений издательства «Мысль». Четвертый том. Сердце пустыни, На облачном берегу. Рассказы, включенные Грином в список произведений для «Мысль». Рассказы девятьсот восьмого — шестнадцатого года, печатавшиеся в периодике. Пятый том. Бегущая по волнам, Джесси и Моргиана. Рассказы, включенные Грином для собрания сочинений издательства «Мысль». І останній шостий томик. Брак Августа Эсборна, Огонь и вода. Рассказы, печатавшиеся в периодике з вісімнадцятого по тридцятий рік. Ось така в гарному стані. Корінчики трішки, бачите, зверху знизу підігнулися. Так, цілком гарний стан для такої серії. Далі в нас двохтомник Булгакова, виданий видавництвом Дніпро, Київ, вісімдесят дев'ятий рік. Перший том Біла гвардія, розкази повісті і з біографічної прози. Ось детальніший зміст.
Наклад триста тисяч, додатковий наклад триста тисяч, ціна шість рублів. І другий том «Жизнь господина де Мольера», театральний роман, «Записки покойника» і «Мастер и Маргарита». Додатковий наклад триста тисяч, ціна шість рублів. Далі Мережковський. Цю точно у нас забирали підбірочку таку. В чотирьох томах «Москва, Правда», дев'яностий рік, бібліотека «Огонек». Наклад мільйон сімсот, ціна три тридцять. Христос Антихрист. То початок, а це така велика робота, як я розумію. Далі, а, це трилогія Христос Антихрист. Тут продовження Воскрешення Бога і третій том Антихрист. Царство зверя, Павел Первый и Александр Первый. І четвертий том Царство зверя, зверя, Рождение богов, итальянские новеллы и стихотворения. Ось така підбірочка. Далі трьохтомник Євтушенко, який також є в наявності, тому це вже друга підбірка, яка є в наявності. Стихотворення і поеми по роках п'ятдесят другий, шістдесят четвертий, шістдесят п'ятий, сімдесят четвертий, сімдесят п'ятий, вісімдесят шостий. Москва, Совєтська Росія, вісімдесят сьомий рік. Видання в чудовому стані. Ціна два сімдесят, наклад всього-навсього п'ятдесят п'ять тисяч примірників. Тобто наклад невеликий. Стан книг дуже гарний. І остання на сьогодні підбірочка, це буде у нас Володимир Набоков, чотирьохтомник. Гарного оформлення, Москва, Правда, дев'яностий рік, бібліотека «Огонек» знову ж таки. Наклад мільйон сімсот, ціна два дев'яносто. Ось такі ось книжечки. До речі, по змісту не звернув увагу. Защита Лужина, Подвиг, Соглядатай. Перший том. Машенька, Король, Дама, Валет, Возвращение Чорба. Тут навіть ілюстрації є, дивіться. Книги, враження, що ніхто не розгортав. Дар отчаяния. І четвертий заключний том.
Машенька Кор... М, так, а чого я це дивлюсь? А, це загальний зміст всіх томів. І четвертий «Приглашение на казнь, другие берега, весна в Фиальте». Ось так. На цьому все. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, читайте книги. До зустрічі на каналі.